Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. І сонячний дім – це моя Україна. Так, малята, у кожного і у всіх разом є великий, вільний сонячний дім. Це наша рідна Україна, наша рідна земля. Але у кожного з нас є свій найрідніший дім, де живуть наші рідні мама, тато, бабуся, дідусь, сестричка і братик. Це дім, де ти народився. І де б ти не був, в які б країни не подорожував, але все одно мрієш повернутися до своєї країни, повернутися до своєї рідної сім'ї. Родина – це фортеця. Ніхто і ніколи не допоможе хвилину скрутну так, як от ваші найрідніші. Вони завжди допоможуть, і ми завжди можемо покластися на своїх рідних. Родина завжди тебе підтримує і дасть пораду. Завжди можна розповісти про свої проблеми і поділитися своїми таємницями. Я дуже, дуже люблю свою родину, мантусеньку свою, татуся, дідусю і бабусю, сестричку і братика. Вони найкращі. А зараз я пропоную вам, діти, послухати вірш, який називається «Рідний дім».
Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний сивий вус. А скажіть, будь ласка, малята, про що говориться в віршику? Молодці, так, про рідний дім. А про кого згадуються в вірші? Молодці, про тата, бабусю, дідуся. А кого автор називає ненькою? Так, це матусенька, мама. А скажіть мені, будь ласка, ця родина, як ви думаєте, дружня? Щаслива? Так, ця родина дуже щаслива і дружня, тому що вони кожен любить і поважає іншого. Дуже береже один одного. А ваша родина дружня? Я пропоную вам послухати іще раз віршик і спробуйте його дома намалювати. Рідний дім. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тата, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний сивий вус. Дякую вам за увагу. Бажаю гарного дня і до зустрічі!